Привіт! У нас е, сьогодні м, живчик, Монобанк. М, це їх комби, компашка, <laughs> скажімо так. Вони зробили, наскільки я пам'ятаю, це була обмежена колекція, але тепер це скрізь продається. <laughs> Тому що це зайшло покупцям, це смачно. З валеріаною. Так. Нестандартний у нас живчик буде сьогодні, французький хот-дог в доволі цікавому пакуванні. І також булочка з ваніллю, думаю, комусь це буде прям ем, камбек в минуле. Тобто, дійсно, тут у нас дежавю може виникнути, тому що такі булочки вони були раніше, доволі давно. У нас в школі такі продавали. А, так, також неймовірно дякую Олександру за донатик. Так. Хотіла показати сердечко, краще так. Так. А там, знову ж таки, був зазначений котик. Угу. Усім смачного. І можемо розпочати. Це так дивно. Фольга. Так, добре. Він менше, ніж я очікувала, <laughs> насправді. Так, виглядає він ось так. Ого! Ось це пшик. Господи, це прямо примус. В білому лотосі це у нас іде четверта серія. Це дівчинка. Просто пробивна. <laughs> Так, тепер ми робимо наступний кусь. Найсмачніші французькі хот-доги завжди продаються на А З С. Кулінічі, супермаркети, все не то. Тому що там роблять один простий жест, який перевершує усіх. Просто берете, начвікуєте соуса, сосисочку раз, сосисочку два, і все в соусі. Ну тут логічно, мабуть, те, щоб воно все не розмокло, все буде на дні. Але зараз це просто суха булка і сосиска. Сосиска смачна, але при цьому взагалі без соусу.
А в кінці може бути сюрприз кілограмом гірчиці. Як ми це любимо. М-м. Дівчинку геть понесла. І через що вона просто знайшла обгортку презерватива? Так, це означає, що, скоріш за все, хтось зраджував. Ну, а спитати? А, це вони хотіли навести саспенс, що вона може пригнути, і вона може бути першою жертвою. Ясно. Ну, ні. Я просто вже трошечки далі перемотала на саме кінець, тому що мені було цікаво, з ким залишиться Порше. Спойлер, не з м- молодим хлопчиком. Дуже сподіваюся, що піаніст не помре через це. І, до речі, мені дуже подобається ця сукня. Це сукня вільного крою, вона дуже схожа на кімоно. Своїм <laughs> способом надягання. Тут не йде апропріації, чу-чу-чу. Не кімоно, давайте так. Це просто автентична сукня, яку придумав конкретний магазин. По ескізу конкретного магазину і дизайнера. І бомбезна вишивка з колосків, як на одному, так і на іншому рукаві.
А ще вона постійно зіслизає. Тут її проблема. Навіть брошка є. <laughs> Вона не тримається. Настільки, ну, мені дуже подобається матеріал, але вона не тримається. YouTube не буде любити, коли у когось випадуть ціці. Ну, давайте об'єктивно. YouTube це екстра не подобається. І я думаю, більшість моєї аудиторії також не дуже сподобається. Ура! Ми дійшли до кетчупа! Я вже відчуваю гірчичку з цього кусю. Майонез і трохи кетчупа. Чи варто це тридцять п'ять гривень? Краще купити свіжий, тобто це вже приготовані. Хоча, давайте об'єктивно, французькі хот-доги зазвичай коштують сімдесят-сто гривень. Вони більше, звичайно, там якісніша сосиска, але при цьому набагато дорожче. А тут маленька вартість, посередній смак, соус в самому кінці. Оу. І тут у нас залишилося багатенько булки, без нічого. Господи, у Порше жахливий смак. Порше, ти проміняла того хлопчину на це... На цього? Щось мені здається, що у нього там буде або інфаркт, або йому дали наркоту <laughs> замість віагри. А ось ванільна булочка.
Угу. У мене воно відкинуло до зовсім інших спогадів, більше травматичних. Так і пам'ятаю, дитячий лагерь. А, на два тижні, здається, брали десь вісім тисяч. Це православний лагерь. Ми спали в будиночках, які були всі в тріщинах, старих вікнах. Жодних священників, ми взагалі-то спали в церкві. <laughs> Така ситуація доволі спірна. Добре, ще сьогодні побачимося.